Володимир Зеленський повідомив, що Велика Британія готова надати Україні сильний оборонний пакет, до якого увійде, зокрема, далекобійна зброя. Про це йдеться у заяві Офісу президента. Маємо сильний оборонний пакет від Великої Британії. Ми погодили потужну кількість броньованої техніки, постачання далекобійної зброї й домовилися почати підготовку українських пілотів. Я вважаю, що це наш чіткий сигнал України і Великої Британії, що ми разом не лише йдемо, а пройдемо весь цей складний шлях до нашої спільної перемоги, заявив Зеленський. Британський прем'єр Ріші Сунак наголосив, що Велика Британія пришвидшує постачання в Україну різних видів озброєння. Зокрема, якщо говорити про танки Challenger, вони потрібні Україні вже наступного місяця. Також під час візиту до Великої Британії спільно з британським прем'єром Ріші Сунаком Володимир Зеленський підписав Лондонську декларацію. Документ спрямований на поглиблення партнерства Києва і Лондона.